Доброго дня. Дозвольте розпочати земельну комісію. На порядку денному 21 питання. 5 питань ми розглянули до включення камери, так як їх не можна розглядати. Військова таємниця. І тоді починаємо. Хто за порядок денний? Всі за, проти нема. Ми на саме останнє тоді винесемо. Так, заява. Так. Внести зміни до договору оренди земельного укладу між Дурдом Олександром Григоровичем та головним управлінням Держгеокадастру у Дніпропетровської області 22 грудня 2020 року. Значить, тут вирізалося курган і ну, уменьшається земля. Наскільки?
Ну, там з копійками.
0 з копійками.
Да.
На 0,15 га. Хто за? Проти. Нема. Так, затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка розташована за адресою Дніпропетровський. Зареєструвати комунальну власність Миколаївської сільської ради земельною ділянкою площею 25, кадастровий номер Радута. Цільове призначення для ведення фермерського. Це теж курган вирізаємо. Хто за? Проти? Це теж курган, так? Да? Затвердити технічну документацію. Ні. Передати безоплатну власність громадянину Богомазові Сергію Анатолійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Вишнева, 71, площа 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатну власність громадянці Кучереві Галині Митрофанівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Соборна, 93, площа 016 га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Лащенковій Надії Григорівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Центральна, 67, 025 га. Хто за? Проти? Так, передати безоплатно власність громадянину Морщакову Олегу Борисовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Трудова, 17, площа 025 га. Хто за? Проти? Так, передати безоплатно власність громадянину Уманському Сергію Олександровичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Прилужна, 59, 021 га. Хто за? Проти? Стоять. Затвердити технічну документацію з грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 002 га. Це у нас вишка Великій Роки.
Вишка. Угу.
Хто за? Проти?
Так. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки, яка розташована за адресою село Миколаївка. Затвердити технічну документацію, зареєструвати в комунальну власність Миколаївської сільської ради ділянку 37 га, кадастровий номер, цільове призначення. Земельки це теж той самий?
Це під КНС виділялася земельна ділянка по Васильківському.
У Васильківському по водосточним каналам. Хто за?
Інвентаризувала земельна ділянка і тепер затверджуємо.
Ага, так. Значить, звернулися до нас з заявою.
Верну.
Звернувся до нас з заявою Марков Олександр Якович, особа-підприємець. Чоловік просить надати
Повністю зачитую.
земельні ділянки.
Повністю зачитую.
Відповідно до статті 123-124 Земельного кодексу України прошу передати мені фізичній особі підприємцю Маркову ОЯ в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення в невитребуваних паїв з кадастровими номерами площею 5097, площею 459 Миколаївської територіальної громади. Значить, у нас це не витребувані паї, це землі комунальної власності, і ми їх будемо виставляти на аукціон, і через аукціон хай бере цю ділянку, якщо він хоче. Документи підготовили, все підготовили.
Лоти підготовили. Дивіться, згідно Земельного кодексу статті 134, ці дві земельні ділянки статусу невитребуваного паю не мають. Вони нам передавалися по наказу Головного управління Держгеокадастру як земельні ділянки дві для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. І ми тепер згідно статті 134 Земельного кодексу повинні їх виставити на аукціон. Те, що ми робимо, підготували два лоти, ми
Хто за?
будемо проводити торги.
Проти.
Право оренди. Одна і друга ж діляночка.
Так, ми ж за одну, одна була діляночка 5,97, а ця діляночка 4,52.
4.
Хто за? Проти? Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за призначенням істока, так, центральна, 0,14 га, братська могила радянських воїнів, селище Васильківська.
Да, селище Васильківське.
Хто за?
Інвентаризацію робимо.
Проти. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою інвентаризаційної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівельних село Васильківська, вулиця Центральна, 1 Я.
Це будинок культури. Теж інвентаризація.
Орієнтировочної інвентаризація будинку культури. Хто за? Проти. Надати гражданину Хорош Олександру Михайловичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою, ведення земельної ділянки, оренду в рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. Орієнтировочна площа 0,660 га.
Для городництва.
Розташована для городів. Чоловік буде заключати з нами договор з громадою і буде получати городики, получить 60 соток.
Ну да, там по земельному кодексу, да, дозволяється городництво передати без аукціону.
Тільки ж согласно. Хто за?
0,6 га.
Проти.
Надати дозвіл розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з цільовим призначенням земельної ділянки запасу.
Це Марина Роща. Теж виділяється, хоче людина приватизувати свій магазин, да.
Це той магазин. Це земля під магазином.
Під магазином, да.
Хто за? Проти. Затвердити землю. Ага. Це ж та ж сама вишка по Олефіровці.
Да.
Тільки вже затверджуємо технічну документацію.
І передаємо в оренду 12%.
Хто за?
Положено.
Проти. Ще ж у нас питання. Звернулася до нас Загніна Миколаївна з зверненням, щоб ми ну, повлияли на комунальне підприємство для того, щоб надали їй копії договорів оренди. Ну, так як ми повлияти не можемо, ми висновки комісії можемо порекомендувати комунальному підприємству надати технічну документацію, а голові проконтролювати цю ситуацію. Ну, це ми напишемо висновки. У кого які предложення є. Всі за, хто за, проти. Дякуємо. Гарного дня.